Epson L4260 і Epson L6270 – це два БФП, які підходять як для домашнього використання, так і для невеликого офісу. Вони вміють друкувати, сканувати та копіювати. Обидві моделі мають вбудовану СБПЧ, забезпечують якісний друк і можуть похвалитися досить низькою собівартістю сторінки. Та попри це між ними є помітні відмінності, і саме вони допомагають краще зрозуміти, яка модель підійде саме вам. Epson L4260 підтримує автоматичний двосторонній друк, підключається через Wi-Fi, Wi-Fi Direct і USB. Має кольоровий РК-екран розміром приблизно 3,7 см, а також задовільну швидкість друку 10,5 сторінок на хвилину у чорно-білому режимі або 5 сторінок у кольоровому. Цей БФП ідеально підійде для тих, кому потрібно друкувати багато і в гарній якості. Epson L6270 – це вже дещо серйозніший підхід. Він також підтримує автоматичний двосторонній друк, однак має ще й автоподатчик документів на 30 аркушів, що особливо зручно при копіюванні чи скануванні кількох сторінок поспіль. Швидкість друку трохи вища – 15,5 сторінок у чорно-білому режимі або 8,5 у кольоровому. Пристрій також має кольоровий екран, але розміром більший – 10,1 см. Як і L4260, ця модель підтримує USB, Wi-Fi, Wi-Fi Direct. Також L6270 можна з'єднати по Ethernet. Якщо коротко, L4260 – це комфортне рішення для домашнього користування з усіма сучасними функціями та зручною економією на чорнилі. А Epson L6270 – це вже компактна офісна машина, здатна справлятися з більшими навантаженнями. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.